Ось такий вигляд має ідеальний димохід. Він зараз у нас розміщений посередині кімнати, але цю конструкцію можна розміщувати будь-де, тобто в стіні, за стіною, на вулиці, в куті, це не має ніякого значення. Ось так він виглядає, складається з ось таких блоків, тобто блок — це є зовнішня частина. Потім за блоком у нас йде між оцією керамікою і блоком ось така вата, і всередині маємо керамічну трубу. У даному випадку це є 180 діаметр. Діаметр підбираємо в залежності від того, який вам потрібен. Діаметри є різні. Тут маємо трійник на певній висоті, яку ми попередньо проміряли для підключення нашої грубки. Трійник також можна регулювати вище, нижче, це треба промірювати і узгоджувати. І ось тут маємо віконечко ревізійне, таке дверку для чищення цього димоходу. Такий доступ у нас є, герметичне віконечко. І ось тут маємо конденсатовідвід і, відповідно, таку ще вентиляцію, яка вентилює між блоком і керамічною трубою.